Доброго дня, друзі! Ви на каналі Юрьев день мастера. Моє хобі — поиск з металошукачем. Сьогоднішній день почнеться у мене з поиску металолома. Думаю, сьогодні поїхати на металоприйомку, кое-що там назбирав, треба здати. І думаю, може, що тут в цій бригаді підзбираю. Може, хоч трохи, хоч пів чувальчика якогось металобрухту. Буде мені в помощь. Мені треба буде купити арматури, шинки на заземлення, зробити заземлення, бо я хочу провести триста вісімдесят вольт до хати. І треба хоч трошки зменшити свій розходний бюджет. Буду сьогодні трошки покопати. Дивіться далі. Думаю, що буде цікаво, щось ми знайдемо в цій тракторній бригаді. Тут такі хащі, заросло все. Ну нічого, щось може знайдемо. Дивіться мої канали, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Так, ну такі хащі тут. Так, прибор у мене квазар. Зараз настроїмо його на всі метали. Так, вмикаємо. Так, зараз я вмикаю. Так, пікнув. Так, скільки тут? п'ять і дев'ять. Хай буде п'ять і дев'ять. Все, в принципі, настроївся. Так, всі метали. А ну, лопата. Лопата есть у нас. Ну, щось є. Працює. Працює. Добре. Ось такий має вигляд изнутри це місце, де я питаюся щось знайти. Місце, місце захаращено сміттякою. Страшне, тут люди накидали сміття кругом. Все звенить. Якщо копати щось кольорове знайти, це буде неможливо. Я там трошки вже железяче надибав маленькі пластинки. Може, крупного вже не будь. Питаюся понять, навчитися, як копати металолом. Я цього ніколи не робив, в основному копав завжди монети. Такий метал чорний ігнорував. Ну, зараз треба підкопати металолому чорного. Ну, я вже так поняв, в принципі, трошки. Ось я перед прибором. Ось такий звук, як монетний. Що прибор показує?
Ну, шістдесят, вісімдесят три. Ну таке. Тобто це може бути захований глибоко чорний метал, а так що, а також може бути кольоровий. Дуже багато тут цвяхів, дуже багато звуків. Якщо так ходить, то невозможно. От таких мета-, от таких звуків дуже багато чорних на кожному кроці. Ну, смітник зробили люди на цій бригаді тракторній, так що я буду вишукувати тільки такі сигнали. Трошки, як наче як кольоровий. Ну, зараз спробую викопати, подивитися, що тут насправді є. Так, буду так трошки знімати. Ось я беру лопату. Кудись щось упирається. Так, що тут? Тут щось таке. Щось черкнуло. Каменюка або що. <coughs> Не зрозуміло. Так, ще щось черкає. Тут каміння є таке, як гранітовий бут. А ну зараз я прозвоню. Так, лопату в стороночку. А ну. О, ось він. Ось очки, тут щось. Так, знайшов я. Ну, таке мілочовку цю копать. Бачите, як її минать. Як вона звенить на такій глибині, на штик лопати віддає чорний метал. Ну, отак я спробую щось накопати. Може, де попадеться тут щось таке крупніше. Ну, дивлюсь, вже покопано, покопано. Так, поки так, оце перші хвилини мого копа три кілограма накопав. Так, вон кільце ще лежить, теж звеніло ловко. Ну, так от на глибині воно звенить кольоровим дзвоном металом. Так що приходимо копати чорний метал. Так, далі буде. Так, моя версія со звуком на кольоровому металле сработала. І я викопав на глибині штикової лопати. Вот таке кілечко. Ой. О, кільце. Це щось таке. Я вже не пам'ятаю, але, по-моєму, якийсь Чи з сівалки, чи з культиватора, з трактора. Таке кільце. Звеніло кольоровим. В кінці вже почало звеніть звуком металла чермета. Я видовбав, минаючи каміння, отакий, отакий тут щебенка. Ну, все добре. Покопав не дарма. Зараз ми ще прозвонимо, може, там ще що є. Ну, такий звук якийсь іздає, ну, да, всякі такі помехи металлические. Ну, поки так, продовжую далі копати. Ось на розстоянні, десь на глибині десь штика обнаружив якийсь метал такий звучний. Ловкий, треба копати. Зараз я його буду копати і поглянемо, що там знаходиться. Ага, не піддається. Тут у мене вже є край, якийсь лист металічний. Не можу піддіти. Кудись сюди йде. Далі. А ну, спробуй цей край. Ні, не можу шевелиться.
Ну все, шевелиться щось таке. Товстюче. От таке. О, така знахідка. На таке глибині тут таке бревнишко лежить. Файне. Вже плесенью поросло. І, мабуть, під нього йде цей якийсь як швеллер, двотавр, щось таке. Ну, буду рить. Туди під пеньок, як витягну, покажу. Так, заліз я прямо в ямку. От така от приблуда якась мені попалась. Трошки землею тут. Така дебела, важкенька. О, отак. Ще ось все попалось, сапутка, так сказать. Очки. Отакі. О, оце нарив я. Ямку таку. Тут ще якась арматура стрічить. Що воно за арматура? Не зрозуміло. Чотири. Мабуть, стовп чи що. Чотири штуки. П'ять. Раз, два, три, чотири штуки. Закопані тут. Зараз подивимося. Ну ось, друзі, закінчив я коп. Часика три я десь порив так. Питався щось знайти побільше. Ну, знайшов те, що знайшов. Для мене, я повторю, це незвично копати металобрухт. Я привик копати по монетах, по полях, городах, біля річок. Ну, така жизнь штука, що заставляє трошки заробляти якусь копійку на металоломі. На копійках багато не заробиш, вони нічого не варті. Ну, деякі екземпляри є, ну, це треба, треба, треба збирати, шукати, продавати десь, щоб було з толком, з толком, з пользою. Ну, не в тому річ. Зараз я покажу те, що я назбирав трохи. Ну, ось такі запчастинки. Ось така інтересна, як кабура з пістолета. Запчастинка. Ну, так, кілограм так, може, з десять такого. Що, так сказати, ценного, можна сказати, з цієї кучки. Це знайшов ось свинцеву пластину з акумулятора, скоріше всього. Дуже файно пищала. Ну і латунька з лампочки з тракторної. Оце таке, що полезнительного з цієї кучки металу. Все воно звенить монетними сигналами. Оці кілечки, оце все звенить. Таке, ось сальник такий ризовий теж звенить, як на якусь копійку.
Радянського типу. Всі ці колечки теж звенять. Отака історія. Все воно звенить кольоровими сигналами на глибині штика. Зверху тут, мабуть, все вже колись хтось вибрав. Все тут покопано, заросше. Ну, таке вибрали, те, що зверху люди повибирали, а такий дріб'язок, він залишився глибше на глибині штика лопати і глибше. Оцей швеллер лежав дуже глибоко. Ну, віддавав кольором, я став копати і викопав такий швеллерочок. Добре. Ну, в общем, так от. Зараз це зберу, кое-що зберу все. Поїду на металоприйомку, здам, хоч якась копійчина вернеться мені за те, що я буду купляти арматуру. Як я казав, буду робити заземлення під триста вісімдесят вольт, це требує нас, нас проект. Металоприйомка у нас іде по п'ять п'ятдесят гривня кілограм, а продають этот самый, ну, мені, мені буде треба шинку, і я бачив, там є, як вона, рифльона, ця арматура рифльона, по двадцять п'ять гривень кілограм. Ну, трошки так я щось вдома там знайду, накидаю причеп та поїду здам. В общем, от така тема. Вот така тема. Сьогодні була зранку, трошки покопав, душу одвів. Давно ніде не копав. Обстановка в Україні, ви знаєте, яка. Зараз я трохи перемістився в другу область. Там, де я жив, вже невозможно жити. Прийшлось переїжджати на нове місце жительства. Так що будемо тут ми обживатися, трошки копати. От металошукач відпочиває, катушка грязна. Лопату затупив трошки. Щебенка тут, всяке таке шифер, бите сміття, от таке все. Лопату шкода, я її гострив, щоб копати на полях, на городах. Ну нічого. Жизнь помінялася в мене дуже круто в друге русло. Так що будемо обживати нові місця. Ну не в тому річ. Далі будуть якісь відео, дивіться, слідкуйте. Я думаю, буде дуже цікаво наша жизнь в другій області, там, де трошки тихіше. Не чути вибухів і не дуже гучно. Як ви бачили мої відео, я казав, у нас дуже гучно. А зараз вже майже неможливо. Фух, отака судьба.
Ну нічого, дай Бог здоров'я. Всім дякую, кріпіться, всім мира, скорішого здоров'я. Думаю, все буде добре. До нових зустрічей. Підписуйтесь, далі буде цікаво.